Мої вітання з Київської області. Сьогодні на дворі 28 серпня 2025 рік. Ніч видалася дуже гучна. Ми тут неподалік від Києва. Цілу ніч ракети, цілу ніч ППО. Страх, жах, наслідки. Дуже тяжко. Але життя продовжується. І квіти нас тішать. Хочу сьогодні подивитися результат свого черенкування шавлії дубравної рожевої. Дуже красива. Черенкувала місяць тому, ставила під пляшечку перший раз. Раніше я ще шавлію не черенкувала. Хочу зараз подивитися, чи виросли там корінчики. Ну і пересадити у горщики. Горщики я вже підготувала, такі маленькі. Ось такі череночки. Зараз буду викопувати, дивитися, що у мене там виросло. Вертоліт літає, боронять нашу неньку Україну. І так, дивимось. Так, тут корінчика немало. Хоча він зелененький, гарний. Так, рожева. Що це у нас за лялечка якоїсь гадості? Так, ось, дивіться, є корінчик. Є корінчик, чудовий корінчик. Ось. Краса. Ну що ж, спробую його посадити у горщика. Підготувала я такий ґрунт.
Трошки потрамбую. Так, вертоліт над самою нашою домівкою. Дуже-дуже високо, але його видно. Таке враження, що щось відстрілюють. Хоча тривога вже пройшла. Ну, будемо сподіватися, що наші сили оборони справляться із цією нечистю. Так, ось так я його засаджую. Корінчики. Ось. Трамбувала трішки. Ще трішки ґрунтика туди закидаю. Підтягну корінчик. Дійсно відстрілюють. Мабуть, якісь шахеди все-таки ще літають. Будь вони неладні, ті шахеди. Не дають спокою, скільки людей погибає за них. Так, ось. Ось так. Ось така получилась краса. Да, тривожність. Щось падає. Ох, а ось і впало, збило. Нарешті вертоліт збив. Дійсно відстрілював. Ох, аж голуби полетіли з переляку. Який жах. Я оце сижу тут в кущах і думаю, хоч би мені не на голову воно впало. Так перелякалася. Ой. Добре, не будемо про погане. Що ж, подивимося, що тут далі. Далі, далі, далі. Ще одна краса. Мені вже подобається. Черенки гарні. Так що таке вдале черенкування. До синьої шавлії ще не підходила. Почала з рожевої, бо тут затінок. Чудово себе почуває все. Думаю, ну, буду починати звідси. Ось. Ось так. Трішки прижму. Не знаю, правильно це, неправильно.
Але якось буде. Нам головне, щоб воно виросло, корінилося. Ух, страху нагнав вертоліт. Не можна до цього звикнути. Не можна. І так, ось є іще один черенок. Цей трішки завеликий. Я його обріжу, це нам не потрібно, і це нам не потрібно. Ось так. І буде ось така краса. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба, гарного дня і спокійних ночей. Переможемо, виживемо. Дякую, на все добре.